Віталій, про що ви мрієте найбільше?
Вернулся война. Устала уже война эта.
Ще 2 роки тому він не міг говорити, а сьогодні вже складає прості речення.
Привіт.
Привет. <laughs> Как дела?
Добре, а в тебе? В тебе лучше всіх.
Отлично, отлично.
Молодець.
Протягом 2 років Віталій проходить реабілітацію після важкого поранення на Донбасі. Відтоді батько цілодобово поруч з сином, допомагає їсти, підтримує та читає теплі коментарі з соцмереж.
Ви знаєте, що вас дуже підтримують люди?
Было такое. Очень-очень мне приятно так. Мама самый любимый человечек.
Чоловічик. У батька любов і віра неймовірні, такі, що роблять дива. Я ніколи не подумав, що хух, я вже втомився. Як воно не тяжко, це вперед. Я должен його довести до кінця.
Мрієте стати на ноги, очевидно.
Обязательно, обязательно. Это надо стараться.
Поки медики не можуть підняти Віталія на ноги, бо йому потрібна операція на обидві нижні кінцівки. Нещодавно до Віталія вперше після поранення приїхав брат, який зараз служить у війську.
А як брата звати?
Рома.
Рома. І про що ви говорили з Ромою?
Разговор за Лялю. Это ребенок у нас такой маленький. Ляля.
А він старший чи молодший?
Старший.
Наскільки?
Чуть-чуть нам побольше.